Швидке експрес-нарощення на гелеві тіпси. Починаємо з підбору тіпс. Важливо, щоб вона була правильного розміру та закривала точки вросту. Ось ця тіпса ідеально підходить, вона щільно прилягає до нігтя та закриває точки вросту. А ось приклад завеликої тіпси. Бачите, як вона хитається та виходить за точки вросту. Клеїтиму тіпси на жем-гель від Adrian Nails. Він густий та можна одразу приклеїти всі п'ять пальців. Наношу гель з невеликим відступом від краю, щоб уникнути затікань. Після хімічної підготовки нігтів починаю приклеювати. Під кутом сорок п'ять градусів прикладаю тіпсу та обережно опускаю, доки не закриються точки вросту. Перевіряю, чи тіпса рівно сидить, поправляю і лише після цього підсушую ліхтариком. Далі дивлюся з вивороту, прибираю зайвий гель і досушую. Тіпсорізами прибираю зайве, потім фрезою, кукурудзою спилюю сходинку від тіпси, щоб вирівняти поверхню. Для покриття обрала неймовірний колір Adrian Nails Поталь номер вісім. Підсушую тридцять секунд і обов'язково піджимаю арку, щоб ніготь не вийшов пузатим. І ось результат: мінімум часу, максимум краси.